Я вас вітаю. В даному відео ми розглянемо два номери з підручника математики п'ятий клас, Мерзляк, дві тисячі двадцять другий рік. Перший номер чотириста п'ятдесят шість. Обчисліть найзручнішим способом. Щоб обч-, обчислити ці приклади найзручнішим способом, нам потрібно згадати розподільчі властивості множення. Перша розподільча властивість множення відносно додавання в першій рамці. Щоб число помножити на суму, потрібно дане число помножити на кожен з доданків і результати додати. Або А помножити в дужках на Б плюс С, це дорівнює А помножити на Б на перший доданок, плюс А помножити на С на другий доданок. Аналогічно у нас, е, розподільча властивість виглядає відносно віднімання. Щоб число помножити на різницю, потрібно число помножити на, е, від-, на зменшуване і відняти це число помножене на від'ємник. А Б мінус А С дорівнює А помножити на Б мінус С в дужках. Так само це працює і в зворотньому, е, напрямку. Якщо у нас є якийсь вираз, або сума, або різниця двох виразів, або більше виразів, і ми бачимо однакові множники, в даному випадку це А, то даний множник можна винести за дужки. Ще називають це винесення спільного множника за дужки. Тут у нас спільний множник А, виносимо його за дужки, і в дужках залишається b плюс c. А винесли, залишилося b плюс c. Цим ми будемо користуватися для розв'язання даного номера. Перший приклад. триста вісімнадцять помножити на сімдесят вісім плюс триста вісімнадцять помножити на двадцять два. Ми можемо звернути увагу, що у нас тут сума двох виразів. В кожному з виразів є множник триста вісімнадцять, або, або іншими словами, спільний множник. Цей спільний множник можна винести за дужки за допомогою, е, розподільчої властивості. І у нас получиться це дорівнює триста вісімнадцять. І в дужках триста вісімнадцять винесли, залишилося сімдесят вісім плюс двадцять два. Рахуємо те, що у нас в дужках. сімдесят вісім плюс двадцять два – це у нас сто. Получається триста вісімнадцять помножити на сто. Коли ми множимо на сто, то ми додаємо до числа два нулі. І відповідь буде тридцять одна тисяча вісімсот. Зверніть увагу, що коли ми користуємося властивістю, нам не потрібно перемножати великі числа і потім ще й додавати два великих числа, що получиться. У нас в дужках получилося сто, а це дуже легко по-, порахувати вже в умі. Наступний другий приклад. Тут у нас різниця, різниця двох виразів. Знову звертаємо увагу, що в обох виразах у нас є спільний множник дев'яносто два. Значить, цей спільний множник можна винести за дужки. І в дужках залишиться вісімсот п'ятдесят шість мінус вісімсот п'ятдесят три.
вісімсот п'ятдесят шість мінус вісімсот п'ятдесят три – це у нас буде три, тому нам потрібно дев'яносто два помножити на три. І це у нас виходить двісті сімдесят шість. Наступний приклад, третій. Тут у нас сума двох виразів. Знову ж таки, в обох виразах ми можемо побачити спільний множник дев'ятсот сорок три. дев'ятсот сорок три виносимо за дужки. В дужках залишається двісті шістдесят вісім плюс двісті тридцять два. дев'ятсот сорок три множник поки що залишаємо. Помножити двісті шістдесят вісім плюс двісті тридцять два. Це у нас буде п'ятсот. Як легко помножити на п'ятсот? Можна дев'ятсот сорок три помножити на тисячу і потім поділити на два. дев'ятсот сорок три, якщо помножити на тисячу, це буде дев'ятсот сорок три тисячі. І тепер поділити на два. Скільки у нас вийде? чотириста сімдесят. І відповідь у нас буде чотириста сімдесят одна тисяча п'ятсот. Здається, правильно порахував. Якщо ні, перевірте мене. Наступний, четвертий приклад. В четвертому прикладі у нас аж три вирази, але дана властивість множення у нас може відноситися і до більше, ніж двох виразів. Знову бачимо, в усіх трьох виразах у нас спільний множник шістдесят п'ять. шістдесят п'ять виносимо за дужки. В дужках залишається двісті сорок шість, мінус, далі у нас іде двісті двадцять дев'ять, мінус сімнадцять. Рахуємо те, що у нас виходить в дужках. двісті сорок шість мінус двісті двадцять дев'ять – це сімнадцять, сімнадцять мінус сімнадцять – це нуль. Значить, значення виразу в дужках у нас буде нуль. шістдесят п'ять помножити на нуль. Будь-яке число, якщо помножити на нуль, у нас виходить нуль. Таким чином, ми розв'язали з вами номер чотириста п'ятдесят шість за допомогою розподільчих властивостей множення. Наступний номер, до якого ми перейдемо, це номер чотириста шістдесят вісім. чотириста шістдесят вісім. Номер аналогічний, але трохи складніший. Обчисліть значення виразу зручним способом. Дивимося на перший приклад. Якщо в попередньому прикладі у нас у всіх виразах було однакові множники, то тут ми можемо побачити, що у нас однакові множники тільки у двох перших виразах, сорок три множники. Тоді ми розподільчу властивість застосуємо тільки до перших двох виразів. Виносимо сорок три за дужки. В дужках залишається шістдесят чотири плюс двадцять три. А третій вираз ми поки що залишаємо без змін. вісімдесят сім помножити на тридцять три. Якщо ми порахуємо вираз в дужках, шістдесят чотири плюс двадцять три – це у нас виходить вісімдесят сім. Далі пишемо сорок три помножити на вісімдесят сім, мінус вісімдесят сім помножити на тридцять три. На даному етапі ми знову можемо застосувати розподільчу властивість відносно віднімання, тому що ми бачимо, що і в першому, і в другому виразі у нас є однаковий множник вісімдесят сім. Виносимо даний множник за дужки. В дужках залишиться сорок три мінус тридцять три. сорок три мінус тридцять три – це десять, вісімдесят сім помножити на десять дорівнює вісімсот сімдесят. вісімсот сімдесят. Відповідь першого прикладу. Переходимо до другого прикладу даного номера. Тут у нас аж чотири е, вирази. Е, що ми можемо побачити? В перших двох виразах у нас є спільний множник, і в третьому з четвертим виразом у нас ще є спільний множник. Тому ми попарно ці два вирази можемо окремо застосувати власт-, розподільчу властивість множення. Для зручності можна це е, розділити дужками, але не обов'язково. Дужки тут не обов'язкові. Застосовуємо для перших двох виразів властивість. вісімдесят чотири спільний множник виносимо за дужки. В дужках залишається п'ятдесят три мінус двадцять вісім. Рухаємося далі. Далі у нас йде плюс. Спільний множник шістнадцять виносимо за дужки. В дужках залишається шістдесят один мінус тридцять шість. тридцять шість дорівнює. Переходимо сюди. Рахуємо перші дужки. п'ятдесят три мінус двадцять вісім. Це буде двадцять п'ять. вісімдесят чотири помножити на двадцять п'ять. Плюс шістнадцять. Рахуємо другі дужки. шістдесят один мінус тридцять шість. Це у нас знову ж таки виходить двадцять п'ять. На цьому етапі ми можемо ще раз застосувати розподільчу властивість множення відносно додавання, тому що ми бачимо, що у двох виразах є спільний множник. Спільний множник двадцять п'ять виносимо за дужки, в дужках залишається вісімдесят чотири плюс шістнадцять. двадцять п'ять в дужках, якщо ми порахуємо вісімдесят чотири плюс шістнадцять, це у нас сто. Тоді відповідь у другого прикладу буде дві тисячі п'ятсот.
Америка.